Громадський бюджет на дитячі мрії – ініціатива, яка допомогла учням з різних громад України перетворити свої ідеї на реальні зміни. Завдяки підтримці швейцарсько-українського проєкту DECIDE школярі отримали не лише фінансування, а й віру в те, що їхній голос важливий. Кілійська територіальна громада серед тих, хто використав цю можливість. Тут реалізовані три дитячі мрії: «Шкільне подвір'я, майданчик мрії, територія радості», «Дитяча лаунж-зона», «Шкільне подвір'я – дзеркало моєї громади».
Це і, звісно, один із самих яскравих проєктів за допомогою DECIDE реалізації шкільних громадських бюджетів. Це стало дійсно справжнім святом для наших дітей, для нашої громади, тому що подібного не було нічого в минулих роках. І наші діти, батьки, колективи закладів освіти, адміністрації включилися в цю роботу.
Опорний заклад освіти Кілійський ЗЗСО №4 реалізував два проєкти. Це «Шкільне подвір'я, майданчик мрії, територія радості» та «Дитяча лаунж-зона – простір для живого спілкування, обговорень та відпочинку».
Коли ми працювали з DECIDE на громадський бюджет на дитячі мрії, ми не вірили в те, що ми виграємо, але настільки був згуртований колектив дітей, вчителів і батьків, що ми виграли два проєкти. Якщо нам сказали, що можна третій, ми виграли і третій проєкт. Тому ми дуже вдячні проєкту за таку співпрацю, за таку можливість себе реалізувати і відчувати, що ми важливі в цьому плані, важливі діти, важливі вчителі, важливе суспільство.
Реалізація аж двох проєктів стала можливою завдяки сильній агітаційній кампанії від шкільних команд, адже перемогли саме ті ідеї, за які проголосували жителі громади.
Ну, звичайно, діти, які більше розуміли, залучали батьків, родичів. У нас там така була шалена кампанія, що ми <laughs> всіх знайомих і родичів, всіх, хто має відношення до Кілії, всі брали участь у голосуванні. Тому і мої, які більше всього розуміли, також передавали по школі цю інформацію, то залучено було дуже багато батьків, дітей, родичів.
Ми майже кожного дня знімали якісь агітаційні ролики, рекламували наші проєкти, розклеювали QR-коди для голосування по місту. І дійсно це принесло результати, тому що наші обидва проекти здобули перемогу.
У межах проєкту переможця «Шкільне подвір'я, майданчик мрії, територія радості» проведено його капітальний ремонт. І тепер це чудовий простір для шкільних свят, відпочинку та спілкування. А неймовірна дитяча лаунж-зона – це комфортний простір, де учні з задоволенням проводять час на перерві.
Також в ході реалізації проєктів діти отримали важливі навички командної роботи, адже великі зміни можна зробити тільки спільно. Задля цього експерти проєкту DECIDE проводили тренінги та хакатони, де діти вчилися писати проєкти, працювати з бюджетом та взаємодіяти між собою. Це було круто!
Дуже задоволені були, бо все це для дітей. І по сьогоднішній день всім дуже приємно бачити і відчувати все те, що було зроблено. І до цього головне були долучені діти. Ось, і це теж приємно і корисно для них.
Дмитрівський заклад освіти реалізував ще один важливий проєкт «Шкільне подвір'я – дзеркало моєї громади». У його межах відбулося озеленення території. Були висаджені квіти, кущі та дерева, що прикрашають подвір'я школи і будуть тішити ще не одне покоління учнів. А також на подвір'ї встановили лавки для відпочинку та урни для сміття.
Ми пояснюємо, що через 5-10 років нас також не буде в школі, але ми залишаємо за собою слід. Наші діти, наші онуки побачать, над чим ми працювали, і ми це робили недаремно.
Майбутнє Кілійської громади створюється вже сьогодні, коли діти беруть на себе ініціативу. Шкільний громадський бюджет – це інвестиція в покоління, яке вже зараз формує простір навколо себе.